Друзі, доброго ранку. Може, виглядає якийсь сонний. Тому що сьома ранку. Подзвонили вчора до мене знайомі. Попросили забрати одну жіночку з Бережан. У Бережанах я мушу бути в півдесятої. Тому зранку прийняли душ. Ще не виспалися. Але їдемо в Бережани. Нормально платять. Можна забрати. Там загальний кілометраж виходить в одну сторону дев'яносто кілометрів, ціна дві тисячі двісті. Трохи мало, бо на таку годину хоча б дві тисячі п'ятсот, але що маємо, то маємо. Йдемо до коника, як він зараз запуститься. Трошки Л С Д кинув, чекай, після роботи. Після роботи. Все чотенько. Я ще в дорозі, мені лишилося їхати шістдесят два кілометри, орієнтовно годинку. Запасся кофейком, тому що організм трохи в шоці, що, блядь, в такій годині я вже за рулем їду. Ну його нахер брати такі закази в такій годині, блядь. Народ, то піздець. Я, коротше, доїжджаю до Бережан. Я вам зараз покажу свою геолокацію. Зараз, секунду. От, я в Перемишлянах. Ну от, блін. Модель Львів, де я. А мені пасажир говорить, що її треба забрати зі Львова в Бережани. Зі Львова. А я тут в'єбав вже такий кілометраж. В сьомій ранку вставав, щоб це зробити цю поїздку. Я в ахуї. Так, я в Бережанах, тут таке величезне озеро є. Не знаю, чи зараз буде видно, о, чуть-чуть так видно. Воно реально кінських розмірів, те озеро, отут де краще видно.
Воно аж туди і аж туди простягається. А з тої сторони не дуже так видно. Просто дорога не ахті. Реально побита дорога. Вже як виїжджати з Бережан, то вже дорога більш-менш норм. Це на Львів. Ще й на Тернопіль, сказати, трохи краща дорога. Тут вона така розбита чуть-чуть. Але... Так, мотнув я двісті п'ятнадцять кілометрів. Замість того, щоб мотнути просто двісті бути у Львові, я мотнув тільки двісті п'ятнадцять і я ще за сто кілометрів від Львова. Ось ще просто озеро йде аж, от ми вже їдемо, озеро йде ще аж туди, ці дерева поховаю, е, пропадуть трошки. От озеро аж от там аж далеко йде. Коротше, я не буду так знімати, бо то о, це катастрофа, не дорога. Ці, блін, Бережани. дванадцята година. Ой, я варений. Просто варений. Ой, поки ми їдемо, я вам розкажу, е, що така ситуація сталася, що ми троє, я зараз поясню, чому троє, не поняли, е, як правильно їхати. Ця пасажирка, е, це мені дісталося від мого колеги Назіка. Е, він її віз в Бережани і цей. Е, і вона до нього подзвонила, щоб він її знову відвіз. По логіці речей, він подумав, що вона в Бережанах. Треба її везти з Бережан назад до Львів, там на Замарстинівську. Це він мені так пояснив, що треба її забрати з Бережан і відвезти. І я такий без проблем. Я до неї подзвонив вчора, уточнив, кажу, типу, що я такий, то маю вас там забрати. Та-та-та, типу, це. І сказав, киньте свою геолокацію в Бережанах, типу, де ви там будете. Вона каже, окей, я тобі вам сьогодні скину. Сьогодні вона мені дзвонить. Коли я вже доїжджаю, блядь, до Бережан. Дзвонить, каже, що ви там, де ви? Така мені ще півгодинки, я буду вже у вас. тридцять кілометрів лишилося. Каже, яка там у вас вулиця? Вона каже, Замарстинська сімдесят шість Б. Я кажу, прям та я у Львові, я знаю теж, де там в Львові є така вулиця. Каже, ну та, це у Львові. І тут, блядь, я ох... <clears throat> я прозрів і кажу, як у Львові? Я в Бережанах вже. Кажу, яких Бережанах? Кажу, Бережани, Тернопільська область. Та каже, так а я у Львові. Я кажу, а ви ж Назарові як сказали? Ну, я сказав, що мене треба забрати і завести до Бережан. І ви прям так йому сказали? Ні, я йому так не сказав. Я сказав просто, що мене треба ще раз е, цей, е, мене відвести. Чи яка буде ціна? І він сказав, що така сама, я погодилась, просто він дав ваш номер телефону.
І все, блядь, і ми троє не уточнили, троє, блядь, ми не уточнили точний маршрут, звідки куди треба їхати. І я поїхав в Бережани, а вона геолока... а вона ще й так каже, а я думаю, для чого ви мені кидаєте геолокацію, якщо ви якби таксист, ви маєте знати Львів. Львів то я знаю, я Бережан не знаю. Але це не обговорювалося. Вона мені так, вона ще каже, я не вмію кидати геолокацію, я вам скажу адресу. Ой, бля. Коротше, це в мене перший раз за сім років така ситуація. Перший раз. В неї таке саме. Вот так я попав в Бережани. Ну нічого, я йому сюрприз зроблю, коли він приїде. Але з однієї сторони він теж не винуватий, він не уточнив, він дав мені номер, чого я не уточнив, блядь. А в мене можливості такої не було. Я скажу, вона мені кинула геолокацію з Бережан, а вона у Львові знаходилася. Та й питань таких не було, тому що в мене мозок запрограмований на Бережани. А в неї на Львів. Вона думає, що я знаю, що вона у Львові, а я думаю, вона знає, що я їду до Бережан. Сказав би, що Біба і Боба, але тут нас було троє. Коротше, їду я до Львова. Все. Мені так подобається їхати лісом. Дорога, звісно, тут не ахті, але дивіться, так лісом вже їду кілометра три чи чотири. Бо зараз ми в'їжджаємо ось так. Тут навіть нічого не повисихало. Ніби тільки що був дощ, таке все вологе. Таке класне свіже повітря. Ну, природа гарна. Ще б тут трасу зробили е- добре, було б ще краще. Ну і так ще кілометрів п'ять нам їхати. Так, був я в Винниках, отримав такий заказ зразу на Патона. Коротше, я засинаю і я їду додому спати, вечором продовжу зйомку. Так, друзі, зараз е, двадцять одна десять. Виїхав я трохи попрацювати, їхав я, блядь, з автостанції Західної, доїхав аж до ЖД вокзалу. Коротше, кілометрів п'ять-шість по Львові проїхав і ні одного заказу не отримав. Зараз сижу, чекаю закази. Коефіцієнтів ніде, ніде нічого нема, нічого не світиться. О, ні, засвітилося тільки що. На кільцевій. Ясно. Прийшов один заказ за скільки, чекай, кілометрів? За два з половиною кілометри сто тринадцять гривень. Ну, понятно, що вони йдуть нахер.
І я чекаю якийсь, блядь, другий заказ, ну такий заказ, бо це ще Ж Д вокзал зараз, блядь, ще виходи з машини, грузи сумки, їдь і вигружай сумки за сто тринадцять гривень. Ну, звісно, вже збіглися. Сижу, чекаю якісь інші заказики, блядь. Трохи виспався, з малою вдома погрався і вирішив виїжджати, бо ніхер що вдома робити. Як, вдома робота є завжди, але треба заробляти. Якось так. Коротше, виконую ось такий заказ, він мені прийшов двадцять один сорок п'ять, дванадцять хвилин виконував. Да, так пізно просто жесть, блядь. Нема роботи ні хера, блядь. Я прийшов назад на Ж Д вокзал за сто тридцять три гривні. Їдемо, хоч маленька подача, чемодан пофіг. Пів першої роботи нема. Все, що за... А, ну, понятно. Все, що заробив. Коротше, якось так. Коментувати не буду, бо я злий недобрий. Все, всім гарно. Дякую, що дивилися. Всім щасливо.